Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами готувати сирну запіканку у великодній кошик. Для початку підготуємо сирну масу. Ми будемо готувати за допомогою блендера. Якщо у вас його немає, то сир обов'язково потрібно перекрутити два рази на м'ясорубку або перетерти на сито. Отже, до сиру я буду використовувати домашній сир. Додаємо жовтки, крохмаль, сметану. В рецепті використовую жирність мінімум двадцять відсотків та сіль. Все гарно перебиваємо блендером, щоб маса сирна була однорідна. Все гарно перебили, маса сирна повністю однорідна. Також до неї додаємо нарізаний кріп. Все це гарно перемішуємо знову. Сирна маса для запіканки готова. Далі сир будемо готувати до запікання. Я беру ось таку миску, в якій будемо запікати і яку я буду ставити у кошик. Змащуємо її повністю дно вершковим маслом. Воно повинно бути м'яке, кімнатної температури. Далі зверху присипаємо або паніровочними сухарями, або кукурудзяним борошном. Тепер зверху викладаємо сирну масу. Для змащування нам потрібно окремо об'єднати сметану, жовток та трішки солі. Перемішуємо все вилочкою. Далі нам потрібно зверху сирну масу змастити цією сумішшю.
Розігріваємо духовку на сто шістдесят градусів та випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин до золотистої скоринки. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Після того, як запіканка спеклась, вимикаємо духовку і залишаємо запіканку всередині до повного охолодження. І тільки потім виймаємо її з духовки. Запіканка охолола, можна її куштувати. Обов'язково приготуйте сирну солену запіканку з кропом до великоднього столу. Це дуже смачно. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.